Всем здрасте. Значить, по поводу хризантеми. В родителей ми давали ту хризантему, що в нас була. Ранні ми саме перше начеренкували, ось де якби наші черенки. Отак вони якби вже виглядять. Отак. Ну, їх якби нам все одно мало. Вершок, мабуть, ми знімемо. І будемо пересаджувати цей черенок. Отакі п'ятилітрові. Відсіль ми заберемо землю. Засипаємо зем- землю. Знизу, там, в принципі, трошки видно. Ось корні. Чи не корні, а кора. Кори ми насипаємо де-то отакий слой. Зачем ми насипаємо кору? Во-первых, для для дренажа кору ми насипаємо, а во-других, облегшає якби горшок, менше землі. І ось в теплиці. Вже треба виносити із теплиці на тіньок, починати їх підзакалювати. Ось отак черенки у нас. Вони вже укорінені. Пленку ми зняли. І ось тут іще. Ці тільки в нас укоріняються. Ну, ми думаємо, нам хватить їх, ще дочеренкуємо. І будемо висаджувати, виносити потім всі ці горшки на огород. Ну, то зовсім вже друга історія. Там далі вже все побачите. Так. Кому що інтересно, задавайте. Кстати, зараз оце вони трошки підочухались. В теплиці це, як ви бачите, воно біля огірків, тут тіньок. Огірки ми відкриваємо якби хорошо, що тут двадцять п'ять і вітерець гуляє. Бо огірки не видержують такої якби температури. І якби черенкам тут вполне хорошо. Понизу трошки провіває. Ну, зовсім трохи. Ми заходили, дивились, пробували. В основному поверху продуває. І внизу якби прохладно. І якби бачите, ми повністю не закриваємо пленкою. Так от чуть-чуть відкрито було. Це поначалу, тільки як ви поставили день, на вечір все одно провітрювати їх треба, пробризкати. І отак потроху якби підділати, бо иначе вони у вас не укоріняться. Все, до свидання.